Біометричний паспорт – документ для проїзду за кордон дитини. Що для цього необхідно, а головне, чи не обійдеться виготовлення цих важливих документів і не вдарить по кишені середньостатистичного українця? Ці питання ми задаємо собі чи не щодня. А сьогодні ми вирішили переадресувати їх начальникові міграційної служби у місті Калуші. Виготовлення біометричного паспорта із електронним носієм, прийом документів, для отримання якого фактично розпочався з січня дві тисячі п'ятнадцятого, у перші дні викликав серед населення своєрідний ажіотаж. На часі користується незначним попитом. Зазначає, відповідаючи на запитання журналіста, начальник Калуського райвідділу Державної міграційної служби України Івано-Франківської області Ростислав Нестерак. Адже в обидвох випадках, тобто і у документі без вмонтованого мікропроцесорного чіпа, потрібне фіксування візи для перетину кордону.
Виготовлення біометричних паспортів, їхня наявність не дає переваг при перетині кордону. Що в біометричні паспорти, паспорти з електронним носієм, що без електронного носія необхідно проставляти візу.
На часі й питання про перетин кордону дітей віком від нуля до шістнадцяти років, адже з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого для цієї категорії населення не виготовляють дитячі проїзні документи і не вклеюють фотокартки дітей до паспортів батьків. Натомість здійснюється інша процедура, резюмує Ростислав Богданович.
Замість цього дітям видаються з народження паспорти громадянина України для виїзду за кордон до шістнадцяти років на чотири роки і після шістнадцяти років на десять років. Це полегшило нашим громадянам поступлення до вузів європейських, тому що європейські вузи не визнають дитячі проїзні документи. І тому тепер діти при вступі до вузів Європи чи Сполучених Штатів Америки можуть отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон і спокійно здавати іспити в вузи.
Спрямовую, мабуть, найактуальніше запитання начальникові міграційної служби, що турбує більшість середньостатистичних українців. Яка вартість головного документу, що засвідчує особу станом на сьогоднішній день?
Вартість паспорта громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, термін виготовлення якого становить двадцять один робочий день, коштує п'ятсот шістдесят одну гривню сорок сім копійок, а за сім робочих днів вісімсот вісімнадцять гривень шістдесят дві копійки. Також за бажанням громадян, якщо вони хочуть отримати паспорт, що не містить безконтактний електронний носій, паспорт за двадцять один робочий день буде коштувати чотириста дев'яносто п'ять гривень сорок сім копійок, а терміновий, виготовлення термінового паспорту за сім робочих днів сімсот п'ятдесят дві гривні шістдесят дві копійки.
До речі, у відділенні міграційної служби особливих черг не спостерігаємо. Вони мінімізовані завдяки створенню спеціального журналу реєстру із попереднім записом. А якщо розставляти акценти щодо виготовлення паспортів, у дві тисячі чотирнадцятому році Івано-Франківська область займає четверте місце в Україні згідно надання вищезазначених послуг.